Дніпропетровська область ще донедавна тиловий регіон. Зараз до лінії фронту три кілометри. Село Новопідгородне межує з Донеччиною. Попри канонаду російських артобстрілів, у населеному пункті лишаються сімдесят жителів. Обов'язкової евакуації там не оголошували, втім людей закликають попіклуватися про власну безпеку. Усіх охочих вивозять за їхніми заявками. Але навіть коли автівка вже біля воріт, люди їхати відмовляються. Чому? Репортаж Олени Мендалюк про це.
Ви можете вийти на вулицю, щоб ми вас побачили? Ми не можемо вас знайти.
Новопідгородне Межівської громади до лінії бойового зіткнення близько трьох кілометрів. Селищний голова телефонує літнім людям, які хочуть виїхати.
Жінки п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік народження. Також е, раніше вони обслуговувалися нашими працівниками з територіального центру, на сьогоднішній день такої можливості немає, тому є необхідність їх також вивезти для того, щоб вони, за ними був догляд.
Ще донедавна тут проживало близько семисот людей. Зараз лишається близько сімдесяти. Село межує з Донеччиною, тому почастішили обстріли і населення почало виїжджати. Багато родин з дітьми вже покинули домівки, а от пенсіонери евакуюватися не поспішають.
Добрий вечір, добрий день. Доброе утро. Ну що, ми приїхали по вас?
Чого? Я не їду ніде.
Ольга Федорівна навідріз відмовляється їхати, хоча і зізнається, останні два тижні росіяни обстрілюють без перестанку.
Десь начало дев'ятого я вийшла спеціально по відро, взяла фонарик, воно тут як жахнуло. Я кажу, там сіла на камнях і сиділа.
Виїхати жінку вмовляють і поліціянти, і селищний голова марно.
Миколаївич, мені сімдесят два роки. Я прожила весь вік отут, в цьому селі родилась, прожила, і я буду десь виїжджати. Це для мене дико.
До села продовжує курсувати соціальний автобус. Раз на тиждень працює один магазин, але...
Амбулаторія на сьогодні тут не працює, школа не працює, пошта не працює, але сьогодні здійснюється підвіз, виїзди сімейного лікаря за викликом і по графіку. Лікарі забезпечені всіми медичними препаратами, які необхідні для того, щоб людям дати першу допомогу. Виїжджає Укрпошта періодично.
А ще заради людей залишають очисну станцію, яку встановили з благодійниками за два мільйони гривень.
Смачна вода. Коли поставили? Ну, десь з місяць назад.
Вулиці Новопідгородного спорожнілі. На парканах через один напис «Живуть люди».
Речей у вас багато.
Скажіть, що ви готові зараз їхати?
Да.
Готові?
Той, що приготовляла, звісно.
Віра Іванівна зранку чекає на евакуацію. Жінці сімдесят три роки, все нажите вмістила у кількох сумках. Лише від однієї думки, що доводиться їхати, у пенсіонерки перехоплює дух.
Тихо, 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 тихо.
Так, Постіль теж брат, да?
Кого паспорт?
Постіль, постіль.
Саме головне, не треба, не треба паспорт, код, пенсійне, оці документи. Може, якісь у вас карточки є, оце документи саме головне, що ви взяли.
Опанувати себе допомагає селищний голова. Поліціянти виносять речі. Перевівши дух, одягається і пані Віра. Віра Іванівна намагається приховати хвилювання. Тремтячими руками замикає хату, а ключі лишає на видному місці. За порядком тут наглядатимуть родичі.
Оце та я ваша племінниця.
Да.
Так знаю. Цукерів баб.
Далі поліціянти рушають за іншою адресою. Та знову відмова. В селі залишається близько сімдесяти людей. Обов'язкової евакуації поки що не оголошували. Хтось виїхав самотужки, а людей з інвалідністю та літніх за заявками вивозить місцева влада у супроводі правоохоронців.
На минулій неділі було тринадцять плюс три – шістнадцять. І оце на цій неділі чотири заявки. Небезпечно проживати просто. Ми самі в першу чергу на це звертаємо увагу. Далі трошки спокійніше, тому такої активної міграції людей поки що не спостерігається.
Віру Іванівну привезли в лікарню. Поки її обстежать медики і стабілізують емоційний стан, селищна рада шукатиме тимчасовий прихисток. Вже у палаті жінка трохи заспокоїлась і почала жартувати.
А скільки вам років?
сімнадцять. Ой.
тридцять сім, кажіть, тридцять сім навпаки.
І, і спереді піонерка, а ззаді піонерка. Ну, а що не похоже? сімдесят три.
З прифронтових сіл вже вивезли усіх, хто подав заявки. У громаді тридцять населених пунктів, і в них на сьогодні проживає близько двадцяти тисяч. П'ять з них переселенці, в основному з Донеччини.
От сьогодні я думаю про завтра, і я чудово розумію, що необхідно буде створити умови тут, щоб люди повернулися. Це для мене саме головне, тому що ні кошти, ні інвестиції, ніщо, ніщо по порівнянні з тим, що повинен бути людський потенціал. Це люди, які будуть його робити.
А місцеві зізнаються, хоч і зібрали тривожні валізи, але їхати поки що не будуть.
Коли вже почнуться руйнування будинків, тоді да, прийдеться і виїжджати, а так нікуди ніхто не збирається. Думаємо, що це якось обійде нашу громаду і в нас буде все добре.
У Межівській громаді кожен сподівається на Зе Ес У, а в центрі місцева молодь збирає кошти на потреби українських захисників. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.